Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол один» і «Футбол два», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І зараз я хочу поділитися своїм прогнозом на головний матч європейського клубного сезону. Фінал Ліги чемпіонів, у якому зустрінуться дві мадридські команди «Реал» і «Атлетіко». Матч, який відбудеться в суботу о двадцять першій сорок п'ять початок на міланському стадіоні Сан-Сіро. Мої думки стосовно цього матчу. Думаю, що мадридське Атлетіко у цьому розіграші Ліги чемпіонів вже двічі зіграв у своєму фірмовому стилі. Це, звичайно, були домашні поєдинки команди Дієго Сімеоне у чвертьфіналі проти Барселони, коли Атлетіко переміг два нуль, і півфінальний домашній матч проти Баварії, коли Атлетіко переміг один нуль. Що ці поєдинки поєднувало? Атлетіко дуже потужно е- стартував, пресинг у першому таймі, багато атак, багато моментів і, власне, забивати вдалося команді Дієго Сімеоне саме у перших таймах. Проти Барси відзначився Антуан Грізман, проти Баварії Сауль Нігес. Ну і в матчі проти Барси був ще гол на фініші, так би мовити, з пенальті від Антуана Грізмана. Але він не показовий, так би мовити, для, саме для всього перебігу гри. Я думаю, що в фіналі Ліги чемпіонів Атлетіко також вдасться провести дуже потужний перший тайм. І команді Дієго Сімеоне до снаги саме по максимуму відпрацювати цей поєдинок в атаці у першій половині, забити жаданий перший гол, а в другому таймі непробивний захист Атлетіко зможе втримати мінімальну перемогу над Реалом один нуль. Тим більше, що Реал при всій повазі, при всій успішності до роботи Зінедіна Зідана, ну, на мій погляд, не дуже вражаюче виглядає в атаці. І не дивно, що ось один з чвертьфіналів Реал відіграв на нуль, це коли була поразка від Вольфсбурга, на нуль відіграв саме в атаці. В півфіналі проти Манчестер Сіті мадридський Реал лише на один гол спромігся за сто вісімдесят хвилин гри, та й то, то був не удар Гарета Бейла, а подача, і завдяки рикошету Реал переміг. Отож, Реал не дуже потужно виглядає в атаці. Якщо Атлетіко вже стримав такі розкішні напади, як напад Барселони, як напад Баварії, то й проти Реалу, гадаю, що Атлетіко не вдасться пропустити. Тому мій прогноз на цей поєдинок – це точний рахунок один нуль, перемога Атлетіко Мадрид. На парі матч ця ставка має коефіцієнт сім і три. Ну і своїми думками стосовно мого прогнозу, стосовно ваших прогнозів саме на цю гру, можете ділитися е, на, під цим відео. Підписуйтесь також на е, YouTube канал сайту Рейтинг Букмекерів. Дякую за увагу.